Прошу.
Шановний Сергій Федорович, шановні депутати, протягом сесійного періоду надійшов запит від депутата Коломака Ігоря Івановича. Шановний Сергій Федорович, до мене із письмовим зверненням звернулася громадянка Вольф. У зверненні вона виклала, вказала на те, що в червні місяці минулого року її було прийнято на роботу до товариства фірми «Пасад» на посаду продавця продовольчих товарів. Пропрацювавши на цій посаді деякий час, вона вирішила звільнитися. Під час проходження процедури звільнення виявилося, що вона не була оформлена офіційно на цій посаді, як цього вимагає діюче законодавство. І тому у трудовій книжці роботодавець відмовився вказати відповідні дані про час, який громадянка Вольф пропрацювала у якості продавця продовольчих товарів. З огляду на те, що має місце факт нелегального використання найманих працівників у магазині товариства фірма «Пасад», мікрорайон чотири, будинок два А, і як наслідок недоотримання містом відповідних надходжень до місцевого бюджету, прошу направити комісію з легалізації робочих місць для перевірки наявності у працівників даного магазину зареєстрованих відповідним чином трудових відносин з товариством фірми «Пасад», а також прошу перевірити факти, викладені у зверненні громадянки Вольф, та захистити її право на зарахування часу, який вона провела на займаній посаді, до загального страхового стажу, оскільки відсутність страхових внесків позбавляє її права на соціальний захист та на отримання у майбутньому пенсії. Нагадаю, що запит має бути підтриманий Радою, і якщо на то буде ваша воля, пропонується такий проект рішення вважати вимогу депутата Коломака Ігоря Івановича щодо роботи комісії з легалізації робочих місць з депутатським запитом і другим пунктом надати запит для реагування голові комісії з легалізації робочих місць, заступнику міського голови Левченка Василю Олексійовичу.
Дякую. Є пропозиція депутатський запит прийняти Коломака Ігоря Івановича на, е, на прийняти рішення, прийняти депутатський запит.
Прийняти рішення і підтримати.
Хто за те, щоб е, затвердити при, прийом депутатського запиту, прошу проголосувати.
Прийняти.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую.